Слава Богу Отцю, Ісусу Христу і Святому Духу. Якщо ми з'єднані з Господом Богом, будь-яка подорож і завдання будуть легшими, тому що Він йде з нами, захищає нас і супроводжує нас. Вдячність і смирення серця – це Божі дари, і ми завжди повинні дякувати Богові за все, що відбувається в нашому житті. Тому сьогодні подякуємо Господу Богу за все, чим Він нас обдарував, і попросимо Його благословення та захисту на весь сьогоднішній день. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую Тобі, мій Боже, за ще один день життя, за те, що дозволив мені побачити сонце, яке нагадує нам, що Ти відділив світло від темряви. Дуже дякую за те, що Ти дозволив мені прокидатися кожного дня і бачити, як Ти даєш мені новий шанс благословити і любити мене. Дякую за те, що дозволив мені відпочити і підготуватись до наступного дня, за те, що дозволив мені прокидатися і бачити, що Ти був тут і пильнував мій сон всю ніч, поки я відпочивав. Я вірю в Тебе, що Ти мій Отець і Бог, мій годувальник, що даєш мені все, що я маю і чого я потребую для життя. Дякую Тобі, мій Боже, за все, що Ти мені дав, за дім, де я можу жити і зустрічатися з Тобою щодня, де Ти своєю святою присутністю благословляєш мене вранці і ввечері. Дякую Тобі, Господи, за всі благословення, якими Ти обдарував мене, які хоч і не є вічними чи найважливішими на духовному рівні, але є необхідними для життя. Ти ніколи не підводив мене, Господи. Ти цар, який підтримує свій народ у всіх його потребах у вічності, і за це я прославляю Тебе, Господи. Благослови моє щоденне життя і життя кожної людини, яку я люблю. Нехай моя сила і віра будуть подібні до повноводної ріки, до благодатнього джерела, яке завжди буде бити з Тебе і для Тебе, тільки для Тебе. Прошу Тебе, Господи, діяти мені, щоб я з кожним днем ставав все більше і більше схожим на Тебе, щоб кожен мій вчинок свідчив про Твою волю. Нехай я буду знаряддям у Твоїй руці, нехай кожен мій крок буде керований Тобою, а кожне моє слово буде виходити з Твоїх уст. Боже мій, нехай сьогодні буде тільки Твоя свята воля. Щоб я знав, що я можу змінити, і дай мені сили прийняти те, що я не можу змінити.
Відведи від мене спокуси, зло, біль і відчай. Але якщо я повинен йти цим шляхом, підтримай мене і дай мені силу, заохочення і надію, щоб я зміг дійти до кінця. Збережи мир у мені і у моїй родині. Нехай мій дім буде храмом і оселею Твого Святого Духа. Керуй моїм життям сьогодні і благослови кожного, хто взиває Твоє святе ім'я. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Також запрошую підписатись на наш канал на Ютубі «В Молитві наша сила». Вімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитов з Господом Богом і Марією у серці.